Так, так, саме так може виглядати ваша вівсянка зранку. Нічна вівсянка з бананом, яку не потрібно варити. Смакуємо. Цікаве ніжне поєднання і дуже солодка за рахунок банану, тому готуйте і смакуйте. Сьогодні приготуємо вівсянку нічну. Я вже ділилася рецептом нічної вівсянки тірамісу. Сьогодні приготую вівсянку з бананом. Але для початку ми підготуємо компоненти і потім будемо гарну вівсянку викладати у форми. Для компонентів спочатку змішаємо сухі інгредієнти. Я буду готувати на дві порції. Якщо ви готуєте на одну, все ділите на два. Беремо вісім ложок вівсяних пластівців. Додаємо сюди дві чайних ложки насіння чіа. А також додаємо сюди дві чайних ложки какао. Можна без какао, якщо ви не любите, але я хочу трішки смаку шоколаду. І сухі компоненти перемішуємо. Тепер приготуємо йогурт для заливки. Я візьму двісті грам йогурту, додам сюди кілька крапель ванілі і додам сюди десь п'ять-шість таблеток цукрозамінника, можна додати меду. Я хочу цей раз цукрозамінником зробити. Я, щоб не додавати воду, щоб цукрозамінник не розчиняти, я його просто між ложками роздавлю в порошок і додам. І це все також гарно перемішуємо. Тепер приступаємо до формування вівсянки в гарні чаші. Для вівсянки нам знадобиться банан, по половинці банана в кожну порцію. Розминаємо банан вилкою в однорідну масу.
Коли банан буде перетертий в кашу, вже можна одразу змішати його з сухою масою, з сухою вівсянкою, тоді вона буде більш м'якіша. Я буду викладати саме слоями.
Тепер ми сюди додаємо по дві ложки сухої маси. І зверху розділяємо наш йогурт на дві частини і одну другу викладаємо слоями в наші піали. Тепер залишок сухої маси розподіляємо знову пополам між піалами. Це буде орієнтовно також по дві ложки. Може, чуть-чуть більше. І зверху викладаємо залишки нашого йогурту. Красимо це все тертим шоколадом. В мене чорний без цукру. Можна горішками посипати, можна шоколадом, можна і шоколадом, і горішками, можна взагалі нічим не посипати на ваш смак. Я посиплю тертим шоколадом. Ось таку красу ми отримали. Ставимо це все в холодильник до ранку. Завтра зранку будемо смакувати смачну вівсянку. Тож підписуйтесь на мою сторінку і не пропускайте ще більше цікавих рецептів.